Слава Богу. Скрізь чуть останній час, останній час. Слова пророчі стали виповнятись. Господь говорить, я зайду до вас, навідаю я кожну, кожну хату, і будуть помирать старі й малі, і молодих людей будуть ховати. Які же ж є страшні слова оці, які вже силу стали набирати. А Бог щось хоче всім оцим сказать. Аварії, хвороби, війни, голод. Він каже, доки ти ще будеш спать. Від сну проснись, старий та молодь. Я зупиняю на дорогах вас, так як казав, що буду зупиняти. Якби ж довірився мені ти повсякчас, якби ж до слів моїх став прислухатись. Та тижні, що не чуєш, мов глухий, вже навіть гніву мого не боїшся. А я ж кажу, бо я є батько твій, коли із злих доріг своїх ти навернешся. Я довго терплю, та на це свій час. Не можу я на усе зло дивитись, а я ж постійно говорю до вас, а ти не хочеш серцем всім смиритись. Ти страх переді мною загубив, хоч знаєш, що є гріх, а що є правда, й перед лицем моїм грішив, грішив, і що робить тобі не можна, знав ти, та все одно продовжував робить. Усім оцим зневажив моє ім'я, і насміхався ти над тим, хто людям дає право жить. Я терпеливий і ще жду тебе, коли всім серцем ти до мене навернешся. О, як би знав ти, що у небі тебе жде, то ти служить мені старався б усім серцем. Оця земля дочасний лиш твій дім, і життя, мов пара, скоро проминає. Тож навернись до мене, сину мій, щоб увійшов у вічні двері раю.